У приміщенні школи номер 5 щонеділі збираються спортсмени для участі у змаганнях першості з шашок. Шашки вимагають глибокого стратегічного планування, тактичних прорахунків на багато ходів уперед, а також вміння бачити неочевидні комбінації та пастки. За зовнішнім спокоєм учасників змагання приховується справжній інтелектуальний двобій, де кожен гравець бореться не лише з опонентом, але й зі своїм часом та емоціями, намагаючись передбачити хід думки суперника і створити ідеальну переможну комбінацію.
Сьогодні в нашому місті проходять фінальні змагання шашок 64. Ці змагання збирають найкращих шашистів нашого міста. Змагання відкриті, і в наших змаганнях також приймають участь і шашисти з Кролевця. Ми вже протягом, мабуть, 10 років співпрацюємо «Спорт для всіх» і Шашкова федерація міська. Допомагаємо в організації змагань і проводимо різноманітні змагання, які розвивають шашки.
Кожен поєдинок складається з двох ігор, які проходять із контролем часу 25 хвилин на партію для кожного гравця. Після завершення першої гри учасники обов'язково міняються кольорами шашок, грають білими, а потім чорними, щоб забезпечити рівні умови боротьби.
Це фінальне змагання і приймає 12 учасників, найкращих шашистів нашого міста, які розіграють між собою медалі різного рівня. Змагання проходять по вихідних днях весь грудень, і в кінці грудня будуть підбиті підсумки змагань.
Шашки – це гра, доступна людям будь-якого віку та соціального статусу. Не потрібна складна підготовка чи дороге обладнання, що робить їх ідеальною для масово відкритих змагань. У нинішньому турнірі беруть участь різні покоління – від юних школярів до досвідчених ветеранів. Це створює особливу дружню та навчальну атмосферу.
В цьому році до змагань допущені, і вони пройшли всі попередні змагання, вже молоде покоління, яке виховується в недільній школі шашок, яка працює в нашому місті. Тому одна дівчинка і хлопчик, школярі, які вже дійшли до рівня дорослих змагань, і вони приймають участь в фіналі.
Досвідчені гравці не просто дивляться на дошку, вони утримують у пам'яті кілька варіантів розвитку подій одночасно. Вони повинні пам'ятати, як виглядатиме дошка через 3, 5 або навіть більше ходів, щоб прорахувати комбінацію. Понад 40 років захоплюється грою у шашки Михайло Олександрович, любить його за логічність і за тренування пам'яті.
Коли ще працював, в нас була сильна команда.
Когда еще на работе работал, у нас как команда.
Тут вже зробив помилку.
Тут уже ошибочку сделал, не так, как в шахматах, там можно туда-назад ходить, тут уже если ошибку сделал, уже все, назад хода нет, уже
Відрізняється від шахів, де можна туди-сюди ходити, тут помилку зробив, хода немає і все програєш.
Завдяки наполегливості і старанню у фінал потрапило двоє вихованців Владислава Зимовця, тренера та голови міської федерації шашок.
Сьогодні до фіналу пробилося двоє. Це Кирило Антонян з п'ятої школи і Варвара Лефіренко, школа номер 1.
За словами тренера, досвід відіграє велику роль у шашках, перетворюючи з часом початківця на майстра. Такі змагання важливі для юних шашистів, вони є стрибком у професійному зростанні, забезпечуючи як технічний, так і психологічний розвиток.
Треба наполегливо займатися. От. І опит приходить з часом. Ну, вихованці грають непогано поки що, але набираються опиту. От. Їздимо на змагання міста Київ, приймаємо участь у дитячій шашковій лізі. От плануємо на четвертий етап їхати 6 грудня. Так що будемо розвиватися далі.
Шашки є чудовим тренажером мозку, який готує дитину до успіху не лише за ігровою дошкою, але й у навчанні та подальшому житті. 12-річний Кирило вже 3 роки грає у шашки. Нині хлопець увійшов до 12 найсильніших шашистів міста.
Я радий за себе і за інших, що ось пройшли такий турнір, 12 найкращих. Дуже подобаються такі турніри. Розвиває логіку, розум. Потрібно правильно походити. Якщо неправильно походив, програв.
Турнір триватиме до кінця року. Тоді будуть підбиті підсумки змагань, визначені переможці та призери, які розіграють між собою медалі різного гатунку.